Вилучаємо грошові кошти у сумі десять тисяч двісті гривень.
Клопотання про відсторонення від посади. Ваша копія. Про те, що вона підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України.
Поліція та С Б У затримали посадовицю Білгород-Дністровської міської ради за підозрою в одержанні неправомірної вигоди. Начальниця одного з відділів міськради, дізнавшись, що місцевому жителю не вистачає трудового та страхового стажу для оформлення пенсії, запропонувала підробити документи, які б надавали йому можливість отримувати пенсійне забезпечення. Ціна такої послуги складала чотириста євро. Правоохоронці задокументували протиправні дії посадовиці та затримали її у процесуальному порядку одразу після одержання нею другої частини хабаря в розмірі десяти тисяч двохсот гривень. Слідчі поліції повідомили фігурантці про підозру в одержанні неправомірної вигоди, поєднаному з її вимаганням. Згідно з санкцією частини третьої статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України, цей злочин карається позбавленням волі на строк до десяти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна. Суд обрав підозрюваній запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави та за клопотанням правоохоронців відсторонив її від займаної посади. Досудове розслідування триває. Всі обставини встановлюються.